Доброго ранку, малята! Я рада новій зустрічі з вами. А скажіть мені, будь ласка, яка зараз на вулиці пора року? Так, вірно, зараз на вулиці весна. Якщо ми виглянемо у віконце, то ми побачимо, як все навкруги розквітло, ожило, як весело співають пташки, розквітли квіти, на деревах з'явилися листочки. Все навколо ожило і радіє приходу тепла. А сьогодні ми з вами поговоримо про пташок. Що ж відбувається навесні з пташками, які повернулися з теплих країв. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно.
Чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору, птахи із вирію летять. Земля їх квітами зустрічає, повсюди проліски цвітуть, а в синім небі сонце грає, підказує пташині путь. Так, з приходом весни із вирію з теплих країв повертаються перелітні пташки. Тіло птахів вкрите пір'ям. Пір'я виконує дві головні функції – забезпечує політ і захищає від холоду та спеки. У птахів є не тільки лапи, а й крила, але у них немає зубів. Замість цього птахи мають дзьоб. Птахи зустрічаються у всіх куточках планети, від холодних полюсів до жарких пустель. Є птахи, які, які не вміють літати. Вони проводять все життя на твердій землі – це страуси, або плавають – це пінгвіни. Але більшість птахів вміють літати. Наприклад, альбінос майже все життя проводить в польоті, а ось куріпка піднімається в небо тільки тоді, коли їй загрожує якась небезпека. Температура тіла птахів вище людської і складає приблизно сорок один градус. Градус. Щоб вижити в зимові холоди, птахам потрібно багато енергії, значить, потрібно більше їжі. Тому птахи, які проживають з холодним морозним кліматом, відлітають за тисячі кілометрів в теплі краї в пошуках їжі, тепла. Додому вони повертаються навесні. Такі птахи називаються перелітними. Ті, які залишаються, називаються оселими або зимуючими птахами. На зимівлю відправляються такі птахи: лелек, лелека, лебеді, Солов'ї, шпаки, ластівки, зимуючі птахи, ворони, синички, горобці, голуби, сороки. Летять птахи зграями або клинами. Деякі летять на самоті. Час вильоту птахів змінюється. Але навесні перелітні птахи повертаються у рідні краї, щоб виростити пташенят. Пернаті мандрівники запам'ятовують свої гнізда і з року в рік вертаються до них. А зараз пропоную відгадати загадки про перелітних птахів. Птах моторний, як сажа чорний, їсти черв'яків мастак – це звичайний, спритний грак. Грак вважається провісником весни. В Україну граки з теплих країв прилітають раніше за інших птахів. птахів. Вони не бояться навіть нічного холоду. Ще лежить на полях сніг, а вони вже діловито проходжуються по полях і збирають їжу. Граки відразу після прильоту беруться будувати нові гнізда і ремонтувати старі. Поки грак шукає гілочку і летить з нею до гнізда, грачиха залишається стерегти нехитру будову. Потім вона летить за сухою гілочкою, а грак залишається біля гнізда. Інакше не можна, інакше інша пара граків може зайняти, зайняти облюбоване місце. А тепер слухайте наступну загадку. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкидає. Все кукує мудруля. Хто вона? Ну, звісно ж, зозуля. Зозуля відома тим, що вона не в'є собі гнізда і не висиджує пташенят. Свої яйця вона підкладає в гнізда інших птахів. Відклавши на землі яйце, зозуля бере його в дзьоб і, підлетівши непомітно до гнізда якоїсь пташки, підкладає його туди. У кожне чуже гнізде вона кладе тільки одне яйце.
Встановлено, що зозуля підкидають свої яйця в гнізда близько ста сімдесяти птахів. Чому зозуля підкидає яйця в чужі гнізда? Зозуля відкладає яйця дуже довго, декілька тижнів. І кількість їх значна – двадцять-двадцять п'ять штук. Якщо б вона сама їх насиджувала, то їй, їй би довелося сидіти в гнізді ціле літо. Пташенята різного розміру не жили б дружно в одному гнізду, гніздечку, та й прогодувати таку кількість ненажер їх батькам було б дуже важко. В лісі на зеленій гільці ніби грав хтось на сопільці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Соловей перечікує холодну пору року далеко від рідних країв, в Африці. Але як тільки настає весна, поспішає назад додому. Летять солов'їні зграї тільки вночі. Прилетівши в рідні місця, вони розселяються неподалік від лісових річок і озер, в густих зарослях верболозу або кущах черемши. Як тільки з'являються листя, солов'ї готові співати. Починаються солов'їні концерти ввечері, тривають всю ніч, часом навіть і вранці. Солов'ї постійно доповнюють свої музичні твори, встановлюють в них нові трелі. Солов'ї вміють вчитися один у одного. Досить комусь одному з них вигадати нову мелодію, незабаром вже сусіди повторюють цей мотив. Для чого ж солов'ї співають? Так вони залучають на свою територію подружку. Під час співу соловей весь знаходиться в русі. Він то притискається до гілочки, то витягується на весь зріст, то кланяється, як справжній артист під час концерту. Наступна загадка. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це? Це лелека. У лелеки є багато народних назв: чорногуз, бузько, гайстер, бу... бузько. Улюблена їжа лелек – жаби, змії, ящірки, великі комахи, риба, гризуни.
Птахи неспішно ходять по полям і болотам, а побачивши здобич, миттєво хапають її дзьобом. Люблять відпочивати, стоячи на одній нозі. Усього в світі налічується сімнадцять видів лелек. В нашій країні живуть два види лелеки – білий і чорний. Лелека в Україні – святий птах, символ добра і щастя. Наступна загадка. Привітала нас піснями і з весною, і живе з нами під стріхою одною. Хто це? Так, це ластівка. Ластівки зустрічаються майже у всіх країнах світу. На зиму вони відлітають на південь, а навесні поспішають назад. Прилітають в квітні і починають будувати гнізда, виводити пташенят. Ластівки – справжні будівельники. З грязі та трави вони ліплять глибокі чашечки і вистилають їх пухом. Виходять затишні будиночки, які кріпляться під стріхами. Є такі місця, де для птахів люди будують спеціальні будиночки, шпаківні. Там теж можуть оселятися ластівки. Багато народів люблять і, і, цану, і шанують цих пернатих за їх працелюбність, за відданість місцю, де з'явились на світ, за те, що знищують масу шкідливих комах, а ще й кажуть, що ластівка на крилах тепло принесла.
Я сподіваюсь, вам сподобалося наше заняття і ви дізнались дуже багато цікавого. А головне треба запам'ятати, що треба берегти нашу природу. А на цьому наше заняття завершено. Я кажу вам всім до побачення, до наступної зустрічі.